вісімнадцятого січня святкують Всесвітній день сніговика. За легендою, сніговики – це янголи, а сніг – дар з неба. І наші улюблені зимові герої ніби здатні передати Богові прохання людей. Тому, коли зі снігу ліпили маленького сніговика, йому шепотіли свої потаємні бажання. Вважалося, як тільки фігурка розтане, бажання буде доставлено на небеса та неодмінно здійсниться. Отже, як тільки випаде сніг, одразу поспішайте ліпити сніговика, і, можливо, саме ваше бажання здійсниться. Але чому саме вісімнадцятого січня День сніговика? Все просто. Зима – пора чудових свят. А цифри вісім і один дуже схожі на силует сніговика з мітлою. Придумав це свято німецький колекціонер сніговиків Корнеліус Гретц. В його колекції понад три тисячі екземплярів сніговиків з усього світу, яких збирав він двадцять п'ять років. Згідно з переказами, у тисяча чотириста дев'яносто третьому році італійський скульптор, архітектор, поет Мікеланджело вперше зліпив снігову фігуру. А тільки в дев'ятнадцятому столітті сніговики стали незамінними атрибутами Різдва і Нового року. Зверніть увагу, що найбільшого у світі сніговика зліпили у дві тисячі восьмому році в місті Бетель, США. Його висота становила тридцять сім метрів, а на виготовлення пішло шість тисяч тонн снігу. Будівництво тривало цілих два тижні. Використовувалася навіть важка техніка. Для Олімпії, так назвали снігову бабу, спеціально зв'язали шарф довжиною сорок метрів, а вії замінили лижами. А от самого маленького сніговика розміром не менше десяти мікрометрів створили вчені з Національної фізичної лабораторії Великобританії. Зібрали їх з маленьких кульок, які використовуються для калібрування електронних мікроскопів. А потім найтоншим іонним променем намалювали на обличчі очі, ніс і навіть посмішку. А от сьогодні я пропоную зробити е, маленького сніговика з фоліаміну або з паперу. Який матеріал у вас є, таким і користуйтеся. Я вам покажу, як це зробити з фоліаміну. Для цього нам потрібно вирізати два кола з білого фоліаміну. Обвожу ручкою, тому що ручка гарно залишає сліди на цьому матеріалі. Для голови я візьму менше коло, а для тулуба більше.
Можна прикласти будь-що, що має круглу форму. Так, менше це голова, а більше це тулуб. Я пропоную вам користуватися ось таким клеєм, це П В А К. Він гарно склеює фоліамін, я спробувала. І голову зразу приклеюю до тулуба, щоб воно трошечки підсихало. Так. Тепер з темнішого кольору фоліаміну я виріжу шапочку нашому сніговичку. Це така творча робота, тому ви можете будь-якої форми зробити йому капелюшка. В мене ось такий капелюшок. І таким самим кольором зроблю йому гудзики на його тулубі. Просто кругленькі. І зразу приклею гудзики на тулуб і капелюшок. Так, ось така заготовочка вийшла. Так, тепер нашому сніговичку пропоную зробити ще шарф з якогось яскравого кольору. У мене фіолетовий, наприклад.
Так, і зразу приклеюємо. Із яскравого такого жовтого зробимо ніс. Ніс у вигляді морквинки. З залишку фоліаміну ми можемо зробити невеличку полосочку на шапці нашого сніговичка із залишків. За допомогою чорного фломастера я малюю посмішку нашому сніговичку і очі. А за допомогою олівця зроблю йому рум'яні щічки. Фломастером теж можна так зробити, але він занадто яскравий, як на мене. Морозний рум'янець у нашого сніговичка. І бачите, у нас виходить дуже яскрава така прикраса.